Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на вихідних. Отже, на вихідних часом сніг, зміна повітряних потоків та послаблення морозів з понеділка. У наступні дві доби у більшості областей сніг, лише завтра у східних, вночі і у південних областях без опадів. У понеділок в Україні без істотних опадів, лише у східних, північно-східних та в Карпатах продовжується сніг, на дорогах країни ожеледиця. Вітер буде змінюватися з північно-західного на південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду у неділю у західних, вдень і у східних областях, а в понеділок в Україні місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура у більшості областей вночі дев'ять-п'ятнадцять морозу, вдень два-сім морозу. У східних, північно-східних та в Карпатах найхолодніше. Вночі п'ятнадцять-двадцять морозу, вдень вісім-чотирнадцять градусів. З понеділка незначне підвищення температури повітря. Вночі один-шість морозу, вдень від трьох морозу до чотирьох тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.